Uh, dear colleagues, I'm very pleased to welcome you here and greet you here. My name is Margaryta Vinogradova. I am an occupational therapist. I teach at Physical Therapist Therapy and Occupational Therapy in Kyiv.
А також
I also head a work group for international cooperation at the Ukrainian Society of Occupational Therapists, and I delegate to W F U T.
можна наступний слайд?
Uh, next slide, please.
Напевно, навіть ще раз один.
Maybe even the next slide.
І ще один.
Just one more, please. Yes. Uh, we can, I should start uh, by talking about the perspectives of including occupational therapists into inclusive uh, um, training.
Наш МОН України інклюзивне навчання як систему освітніх послуг,
Our uh, ministry uh, defines it as a system of educational services guaranteed by
що базується на дискримінації, врахуванні багатомірності людини, ефективного залучення та включення до освітнього процесу всіх його учасників. Е, можна наступний. Відповідно до е, порядку організації інклюзивного навчання у закладах загальної середньої освіти, ми можемо говорити про е, не потрібно, дякую. Е, ми можемо говорити про рівні, е, рівні підтримки в освітньому процесі у закладах освітньої загальної середньої освіти. Тобто всі діти, які залучені в цю систему, вони поділяються на п'ять рівнів. І ці п'ять рівнів, вони, їх різниця описується відповідно до умов забезпечення підтримки, фінансового забезпечення, механізму отримання підтримки в освітньому процесі, індивідуальної освітньої траєкторії, забезпечення допоміжними засобами для навчання, середовища, в якому перебувають учасники освітнього процесу, і проведення поточного, семестрового, річного оцінювання і так далі.
uh, training path.
Ці рівні, від, від цих рівнів залежить, залежить кількість дітей, включених в кожний клас. Тобто, наприклад, якщо у нас є дитина першого рівня, діти першого рівня, їх може бути необмежена кількість у кожному класі. Якщо це рівень чотири-п'ять, то їх може бути не більше, ніж один, одна дитина в класі. Відзначаємо тут, що ерготерапевт в контексті інклюзивної освіти, в контексті цих рівнів, вони з'являються лише на третьому, четвертому та п'ятому рівнях. Відповідно, для першого і другого рівнів не передбачена робота з ерготерапевтами. І фактично ми працюємо з усіма дітьми, які включені в цей процес, використовуючи так званий прямий підхід, тобто ми працюємо безпосередньо з кожною дитиною. Ми не працюємо, у нас є така проблема, така ситуація, так, ну, це, це не є ще проблемою, це поки що ситуація, ми можемо працювати тільки в закладах охорони здоров'я, тобто не передбачається робота ерготерапевта у закладах освіти. Тому ми працюємо безпосередньо з дітьми. Для наочної демонстрації можна наступний слайд. Ми можемо звернутися до концептуальної ерготерапевтичної моделі P O, яка у нас складається з трьох доменів, ось там наші кружечки. Кожен домен відповідає відповідно до визначає особу, середовище і заняття. Взаємодія цих доменів у нас визначає наше заняттєве виконання, яке
Presupposes our or defines our occupational intervention, which is defined as a dynamic experience of the person who does a particular activity within a particular environment. So depending on the situation that arises with uh, occupational therapists in the inclusive education system, we work only at the level of the person, and we, we, we touch a little bit on the
ми повинні працювати в усіх трьох доменів, щоб у нас було відповідне заняттєве наше виконання на високому рівні і висока залученість до освітнього процесу. Далі ми поговоримо про освітній, не освітній, перепрошую, професійний стандарт. Можемо наступний слайд. Дякую. Про професійний стандарт та сферу практичної діяльності. Це у нас болюча тема. На жаль, ні одного, ні іншого у нас немає, тому в Україні ми зараз над цим працюємо. І, відповідно, ми можемо базуватись тільки на зарубіжний досвід, тобто зарубіжні професійні стандарти, і вони визначають наступні функції та обов'язки ерготерапевтів в контексті саме шкільного середовища. Це оцінювання, забезпечення розвитку сенсорно-інтегративного, нервово-м'язового, рухового, емоційного, мотиваційного, когнітивного, психосоціального компонентів активності. Далі у нас іде формування та розвиток навичок активностей повсякденного життя, інструментальних активностей повсякденного життя. Ми визначаємо окремо вживання їжі, включаючи ковтання, кусання і жування, і навички, необхідні для гри та дозвілля. Далі можна. Далі, серед обов'язок, обов'язків ерготерапевта у нас академічні навички, покращення функціонування та уможливлення участі за допомогою терапевтичних вправ. Тут ми більше акцентуємо увагу на фізичному компоненті. Розробка, виготовлення, надання рекомендацій, навчання використанню ортезів та асистивних технологій і адаптація навколишнього середовища. Тут ми говоримо про безбар'єрний простір наш. Можна далі? Дякую. Огляд літератури п'ятнадцятих-двадцять других років щодо ролі ерготерапевта у шкільному середовищі в різних країнах, включаючи Європу, включаючи Канаду, Америку, показує нам ефективність в контексті наступних пунктів. По-перше, це, звісно, прямий підхід, тобто безпосередня наша діяльність, яка спрямована безпосередньо на кожну дитину. Тобто в більшості своїй зарубіжні ерготерапевти світові, вони теж працюють безпосередньо з кожною дитиною. Далі це адаптація навколишнього середовища. Тут варто відзначити, що це не тільки для рухових порушень, при наявності рухових порушень, а ще й в контексті психічного здоров'я.
Робота з академічними навичками і включення в освітній процес нових освітніх моделей. Це може бути сенсорно-інтегративна модель або включення в процес навчання віртуальної або доповненої реальності. Можна далі. Чому важливо про це зараз говорити? Саме зараз в контексті війни. Окрім дітей, які у нас включені або повинні бути включені в процес інклюзивного навчання та випадків безпосередньої травми війни, тобто ампутації у нас зростають, так, черепно-мозкові травми, інсульти і так далі, ми говоримо про П Т С Р та інші стресові та тривожні розлади. Можна далі. Наявна статистика зараз, вона не є офіційною, є якісь локальні опитування, є якісь дослідження локальні, є українські, є іноземні. І вся статистика, вона, ще раз наголошую, вона не є офіційною, але вся статистика, яка є на сьогоднішній момент, вона вказує на тридцять відсотків. Це, з однієї сторони, небагато, але потрібно враховувати наступні фактори, такі як П Т С Р, наприклад, у батьків. І цей П Т С Р, який наявний у батьків, він створює, по-перше, нестабільний і тривожний клімат у сім'ї, це впливає на сімейну систему, на комунікацію між батьками та дітьми. Діти, які ростуть в такій сім'ї, вони переносять ці труднощі емоційні та психологічні у доросле життя. І також варто додати, що за даними досліджень країн, які пережили війну, вони вказують на те, що саме наслідки війни, голод, відсутність медичного обслуговування в необхідній кількості підвищує смертність серед населення у двадцять разів. Це жахливі цифри, ми очікуємо підвищення, так, того, з чим треба працювати, звісно. Ось, можна наступний слайд. Дякую. І ми можемо звернутися до досвіду Косово. Інформація, брали ми її з дозволу ерготерапевтів, які працювали в Косово, працювали в поствоєнний період з дітьми саме в шкільному середовищі. І звертаючись до цього досвіду, ми можемо акцентувати ефективність, яка пов'язана з використанням саме у шкільного, у шкільному середовищі транскультурної мови, це наша творчість, це малювання, музика, теорії гри та роботи з фахівцями освіти. Тобто це не пряме втручання. Можна далі. В контексті досвіду Косово ми описуємо, ми звертаємось так до наступної стратегії, тобто це вже не стратегія, це безпосереднє втручання, це як приклад. Тобто це не є стратегією, яку ми повинні винятково перейняти з цього досвіду, але як ефективний, дійсно дуже ефективний приклад.
Була така запропонована стратегія саме ерготерапевтами для проведення вчителя, для вчителів. Перше, це було годинна вільна гра на майданчику з метою спостереження, з метою спостереження за поведінкою, за соціальними певними моментами. Далі у нас було обговорення війни, власних почуттів та емоцій відносно війни та наслідків. Тут варто відмітити те, що бажання дитини, так, воно було на першому місці. Тобто, якщо дитина не бажала, ніхто її так не, не, не заставляв. Далі малювання власного міста та дому, тобто ці всі три пункти, вони повторювались майже кожного дня перед саме безпосереднім навчальним процесом. Окрім цього, звісно, ми говорили ем, в процесі навчання окремо на такі теми, як безпека, тобто що ви будете робити, якщо якась небезпечна ситуація і так далі. Можна далі. На цьому слайді ми можемо побачити малюнки дітей перед цими втручаннями, тобто на початку запровадження цієї стратегії можемо побачити коментарі. Я думаю, що я для англомовних спікерів одне зачитаю з лівої, з лівої сторони. Я малюю палаючий будинок, навколо є міни, тому нам треба бути обережними, коли ми граємо. Восьмирічна дівчинка намалювала. Це на початку, повторюсь, на початку використання цієї стратегії. Можна наступний слайд. При дослідженні ефективності запровадження цієї стратегії ерготерапевти відзначали те, що покращуються дійсно і соціальні зв'язки, і комунікація, і поведінка, і ми переходили від страху смерті до усвідомлення свободи. Тобто у нас малюнки, вони змінювались, змінювались кольори, змінювався зміст, змінювались почуття, з якими діти ділились. Відзначали також ерготерапевти, що діти стали більше ділитись. Тобто ті, які не бажали, вони виходили все ж таки після цього втручання, тому що вивільнені емоції і так далі. Е, можна наступний? На цьому ми завершуємо. Ми можемо говорити, що міжнародний досвід дійсно в контексті тих країн, які пережили війну, він дуже ем, потужний. Тобто досвід е, запровадження ерготерапевтичних втручань в контексті шкільного середовища, він дуже, дуже ефективний, дуже потужний, і нам потрібно до цього звертатись, необхідно зараз. Ем, враховуючи те, особливо те, що у нас очікується збільшення випадків Пе Те Ес Ер, ем, планується подальше представлення проекту пропозиції щодо впровадження ерготерапевтичних втручань в освітній процес. Ну, побачимо, як це буде. Сподіваємось на підтримку, сподіваємось на те, що ця тема дійсно актуальна і вона не залишиться е, незгаданою. Так? Дуже дякую за увагу.
Дякую.
Дуже дякую. Можливо, питання є а, в когось по темі? Немає. Ну, в будь-якому випадку я не, ну, не, не втомлюся повторюватись. Я знаю, що питання, вони не завжди виникають одразу, але якщо вони у вас виникнуть, то ви зможете завжди знайти пані нашу спікерку в кулуарах, так би мовити, підійти і спитати. Вона радо відповість, правда?
Так, так.
І поділитися досвідом. Ми тут, щоб е, знайомитись, обмінюватись досвідом, зв'язками, номерами телефонів е, і комунікувати, комунікувати один з одним. Дякую.